Доступність для всіх.
Отримати послугу, отримати можливість поспілкуватись.
У Миколаєві представники громад обмінялися досвідом підтримки ветеранів. Про життя. Діалоги у бібліотеці.
В бібліотеці такий осередок людей щирих.
Розкажемо про новий проєкт у Миколаєві. Відкритий чемпіонат з плавання у Миколаєві.
Приймали участь ветерани.
Покажемо, чим запам'ятався турнір. Сьогодні вівторок, 18 лютого, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Учора під вечір російські війська обстріляли з артилерії Куцурубську громаду на Миколаївщині. Про це йдеться у ранковому зведенні ОВА. Через атаку в селі Куцуруб пошкоджено будинок та лінію електропередач. Центр громади, а також села Іванівка, Яселка та Дмитрівка залишилися без світла. Енергетики оперативно відновили електропостачання у трьох населених пунктах. Роботи в останньому селі тривають. Постраждалих унаслідок обстрілу немає. Крім того, росіяни двічі атакували FPV-дронами узбережжя Очакова. Натомість у ніч на 18 лютого силами ППО на Миколаївщині знищено два шахеди. У ніч на 18 лютого російська армія завдала масованого авіаудару по селу Милове Бериславського району на Херсонщині. Як повідомили в ОВА, через атаку сильно постраждала житлова забудова, близько півсотні осель пошкоджено, щонайменше три будинки знищені. Інформації щодо постраждалих, на щастя, немає. Викрито наркопритон і арсенал зброї. У Миколаївському районі правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у збуті наркотиків. За даними Нацполіції, він відправляв психотропи поштою або передавав клієнтам особисто. Під час обшуку слідчі вилучили 50 грамів амфетаміну, 30 грамів альфа-ПВП та 200 грамів канабісу. Крім цього, у помешканні знайшли майже 3 кілограми тротилу, набої та гроші, отримані злочинним шляхом. Чоловіка затримали, йому загрожує до 12 років ув'язнення. На Миколаївщині за минулу добу сталося 8 пожеж, 4 з них у житлових будинках. Як повідомили у ДСНС, наймасштабніше займання трапилося в будинку, що розташований в селищі Доманівка. Гасіння ускладнювали сильні морози, через що важко було поповнювати запаси води. Вогонь ліквідували лише вранці. Площа пожежі склала 150 квадратних метрів. Її причину наразі встановлюють. У ДСНС нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки у зимовий період. 17 лютого Миколаїв відвідали представники різних громад у рамках державного проєкту «Пліч-опліч». Метою заходу став обмін досвідом у підтримці ветеранів та покращення умов їхнього життя. Детальніше про цю подію, а також загалом щодо проєкту, розкаже далі наша Яна Циня.
Це дім ветерана, де ветеран чи родина може прийти, отримати послугу, отримати можливість поспілкуватись в колі своїх таких же побратимів.
17 лютого Миколаївський центр підтримки ветеранів приймав представників громад з різних регіонів України. Візит відбувся у рамках державного проєкту «Пліч-опліч». Метою заходу став обмін досвідом у підтримці ветеранської спільноти, а його учасники ознайомились із моделлю ефективної роботи закладу, що надає допомогу військовим та їхнім родинам.
Зараз відбувається візит громад, що співпрацюють з Миколаївською областю в рамках проєкту «Пліч-опліч». Це проєкт, що започаткований на рівні держави для згуртованості громад між різними містами. Зокрема, Миколаївська міська рада підписала меморандум з Житомирською міською радою про співпрацю.
Учасники заходу відзначили високий рівень організації роботи центру та поділилися власними планами щодо створення таких закладів у своїх регіонах.
Побачив, як ви розвиваєтеся гарно в цьому напрямку. У нас також є гарна ідея побудувати новий реабілітаційний центр повністю з нуля. Також підчеркнув певні ідеї, які можна буде впровадити.
Заклад, хочу сказати, вражає. І, звичайно, це все, що нам розказав керівник цього закладу, які заходи тут відбуваються і що дійсно можуть тут отримати ветерани війни, то такі заклади треба, як мінімум, повинні бути у кожному адміністративному центрі територіальних громад. Це найменше, що можна зробити для наших ветеранів.
Підбиваючи підсумки спілкування та роботи у Миколаївському центрі підтримки ветеранів, учасники проєкту «Пліч-опліч» підкреслили, що подібні заходи допомагають громадам вирішувати складні питання і створювати для учасників російсько-української війни та їхніх родин належні умови. Це можливість ділитися досвідом щодо підтримки захисників і допомоги їм у житті. Катерина Рупташ, Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті ТРК МАРТ ТВ. Спецпризначенці 801-го центру військово-морських сил України показали полювання на окупантів на Кінбурнській косі. Блогер Сергій Стерненко опублікував відео, як українські дронщики виявляють і знищують російську буханку, що підвозять спорядження загарбникам на позиції. Наступною ціллю вже став один з окупантів, що намагався збити дрон із рушниці. Унаслідок теракту в Миколаєві 14 лютого загинули троє військовослужбовців Центру протимінної діяльності. Про це повідомляється на сторінці відомства у Фейсбуці. Трагедія забрала життя Вадима Єлісєєва, Олени Ключнікової та Євгенія Сірика. Редакція нашого телеканалу приносить співчуття рідним і близьким загиблих.
Російська пропаганда поширює черговий фейк. Прокремлівські телеграм-канали закидують, що вибух у Миколаєві 14 лютого нібито був помстою працівникам ТЦК однієї із загиблих за мобілізацію її сина. Однак це брехня, повідомляють в Центрі протидії дезінформації. Верифікувавши інформацію в Нацполіції, стало відомо, що загибла не мала синів мобілізаційного віку. Водночас у неї залишилися двоє синів 2001 та 2011 років народження. Після перевірки особи старшого сина з'ясувалося, що він не є військовослужбовцем. Відзначимо, що Центр протидії дезінформації вже не вперше інформує про спроби російських спецслужб вербувати людей. Українців намагаються схилити до скоєння диверсій проти військових. Однак диверсанти гарантовано або помруть, або нестимуть кримінальну відповідальність за тяжкі злочини, підсумували в центрі. Прикордонник врятував цуценя із зони бойових дій. У ДПСУ розповіли, що бійці знайшли малюка самотнім і знесиленим. Його прихистили, годували дитячою сумішшю та назвали Лакі. Мати цуценяти так і не повернулася, тож він залишився з підрозділом. А під час ротації військовий Віталій забрав його додому. Тепер у Лакі не лише теплий дім, а й справжня родина. Говорити про життя та події. У Миколаєві стартував новий проєкт під назвою «Про життя. Діалоги у бібліотеці». Його першим гостем став ветеран війни, письменник та народний герой України Олександр Терещенко. Детальніше про те, що він розповів та які сенси хоче донести суспільству, дивіться у матеріалі.
Про життя та події, що відбуваються навколо. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького стартував ще один новий проєкт. Він має назву «Про життя. Діалоги у бібліотеці». Його першим гостем став народний герой України, ветеран та письменник Олександр Терещенко. Під час зустрічі він говорив про волонтерство, війну, літературу та важливість підтримки ветеранів з інвалідністю.
Для мене це місце таке, як не знаю, намолене, як кажуть в бібліотеці, такий осередок людей щирих, людей, які вболівають за Україну, тому що ви бачили, що запитання були не лише про творчість, про щось, а саме те, що болить, про мобілізацію, про ухилянтів, про те, щоб відстояти.
Ветеран, який знає про війну не з чуток, продовжує підтримувати захисників на фронті та допомагає адаптуватися тим, хто зазнав тяжких поранень. Зараз він працює над відеопроєктом для тих, хто втратив верхні кінцівки, доводячи, попри все, життя триває, і важливо не лише підтримувати воїнів, а й змінювати ставлення суспільства до ветеранів з інвалідністю.
Діти 13 років просять, щоб прийшли і поговорити з ними, як правильно відноситися, як правильно звертатися і реагувати там на ветерана з інвалідністю чи на людину з інвалідністю. Ось чим більше ми будемо про це говорити, починаючи з дитячого віку, чим більше буде і програм, і в програмі навіть буде, тим краще.
Не полишає Олександр Терещенко і літературної творчості. В планах на цей рік завершити щоденник про здійснену ним мандрівку шляхом Святого Якова, знаменитою паломницькою дорогою довжиною 280 кілометрів. За його словами, це ще один доказ того, що життя після поранення не зупиняється, тож його цінний досвід дає натхнення тим, хто повертається до цивільного життя та знаходиться на шляху до реабілітації. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про спорт. Відкрита першість з плавання днями відбулася у Миколаєві. Більше сотні спортсменів різних вікових категорій цього дня змагалися за медалі. Показові запливи ветеранів, спортсменів категорії «Мастерс», а також учасників бойових дій, воїнів ЗСУ стали справжньою окрасою змагань. Докладніше у репортажі мого колеги Сергія Мельникова.
14 та 15 лютого у спортивному комплексі «Заря» відбувся відкритий чемпіонат міста Миколаєва з плавання.
Чемпіонат міста Миколаєва присвячуємо пам'яті тренерів Западинський Віктор Аркадійович, Бурлаков Григорій Павлович, Борис Олексійович Леншин. 119 учасників приймають участь.
Парад відкриття, під час якого присутніх привітав секретар міськради Дмитро Фалько. Потім показові виступи спортсменів категорії «Мастерс». Особлива увага була прикута до запливів учасників бойових дій, ветеранів Збройних сил України. Їх дуже тепло вітали як глядачі, так і спортсмени.
Подобалось, що діти перший раз пливуть, поють українські пісні, нас гарно зустрічають. Ну, вони змінюються. Я вважаю, що це великий-великий плюс цих турнірів, що вони взагалі можуть проводити змагання на Миколаївщині.
Олександр Смирнов – відомий український історик та археолог. У Збройних силах з 2014 року. Брав участь у боях на Донеччині, захищав Миколаїв, брав участь в обороні Березнегуватого та деокупації Снігурівки. Олександр зазначає, що наразі все більше і більше ветеранів війни, військових, які потребують реабілітації, долучаються до адаптивного спорту і, звісно, плавання. Та сподівається, що адаптивний спорт, який управління спорту зараз активно розвиває у нашому місті, стане для ветеранів одним з видів такої необхідної реабілітації.
Також адаптивно можемо приходити до басейну і трошки розмінати і свої, в першу чергу, мабуть, навіть не фізичний стан, а психологічний. Спілкуватися, поплавати в басейні, подумати про інше і використовувати басейн як психологічну, фізіологічну реабілітацію.
Щодо основних змагань, головний суддя В'ячеслав Мороз зазначив, що окрім спортивної складової, завдання першості для кожного плавця – покращити свої особисті результати, також патріотичне виховання молоді і популяризація плавання та здорового способу життя. Серед спортсменів переможці визначались у багатоборстві за сумою двох дистанцій – 50 та 100 метрів. Учасники були нагороджені пам'ятними значками, грамотою та медаллю від управління у справах фізичної культури та спорту. Дійсно, в цей день ми побачили велику кількість учасників, що говорить про гарну роботу Федерації плавання, яка робить усе, аби спортсменів та спортсменок цього виду спорту ставало більше. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї середи, 19 лютого. У Миколаєві вдень буде ясно, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 12 до мінус 2 градусів. Вітер переважно північний легкий. Середня вологість повітря складатиме 49%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях, чи допоможе державний проєкт «Пліч-о-пліч» покращити підтримку ветеранів у регіоні. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.